Відео у мене на Добрий день. Ну, вечір, в кого як. Відео у мене на каналі знімається тоді, коли у мене є час. Ось, наприклад. Ось. Перша частина відео заливається тільки на YouTube. Ось якраз сам ліхтарик, про якого я обіцяв другу частину відео зняти. Як в минулому відео я розглянув. Так, звісно, є деякі зміни, але то все таке. Тут я поставив замість великого роз'єму просто ТПшку, я її умудрився приклеїти. Кнопка, ну, та, як і планувалось. Які технічні параметри я його на зворотній стороні записав, щоб не забути. В ток світодіодів я виставив тоді 200 мА, це було найефективніше. 300, ну, тоді вони вже трохи почали робитися теплі. Акумулятор у мене 0,9 Ампер годин, два акумулятори трошки поганенькі з одноразових сигарет. Заряд, ну, десь плюс-мінус година, 3 години роботи. Я його перевіряв, він якби на кімнату він точно світить. Зараз світить. Все, я тут вимкнув, тільки ноутбук світиться. І то, бачите, оп. Кімнату вже освітило. Пульсацій тут не буде жодних, як бачите. Чим, так сказати, я не можу похвастатися, наприклад, навіть цей світильник. Бачите, такі мерцання йдуть. Пульсацій тут немає, тому що в ролі, так сказати, регулятора току використано не щось імпульсне, а простий транзистор з резистором. Я його, ну, так все спаяв, то просто лінійний регулятор току. Батька попросив допомоги, щоб він мені допоміг розібратися, яким чином треба, який саме ток потрібно виставити. Тому що є ще отакий екземпляр, теж все, акумулятори з одноразок. Це воно у мене таке щось, типу повербанка, типу світильника. Тут з заводу ще сонячна панелька була, але це вже корпус саморобний. Там ще кришка була. Це воно у мене просто зараз під тестами, тому так от. Тут ось у нас 6 світодіодів, тут 22. Світить, зараз покажу.
Зараз. Тут ось дивіться, є режим, що він просто на всю свою потужність жарить. Але світодіоди, я думаю, об них, блін, якщо довго палець тримати, можна і обпектися. Такі гарячі робляться. Ще раз нажать. Це, ну, очима цього мерехтіння не видно, але світодіодам набагато краще. Ну, третій режим теж він не сильно приємний. Стробоскоп. Світять вони абсолютно однаково. Цей навіть трохи яскравіше. Тому в цього світодіодів явно надовше хватить. Тим більше там все, блін, по совісті робив. Тут все. О, проводочки які. Я не знаю, там, мабуть, 1,5 ампера воно їсть цей світодіод. Ну, таке. Що я ще сказати? Ну, чесно, все перевіряв. Тому тут дані, ну, я якби сам не буду користуватися, тому що я сам собі буду брехати. Кількість світодіодів, я ж кажу, 22 штуки. І це все 200 мА. Всього-то на всього. Тому перед тим, як ставити там якийсь обмежувальний резистор, там чи ще щось, то ви спочатку подивіться, на якому діапазоні опору у вас світодіоди будуть різкий такий скачок току. Я, наприклад, резистор кручу, кручу, воно там 10, 20, 30, 40, 50, потім 70, 95, 120. Все вже різко так пішло до 200, а десь приблизно після 450, то я буквально пів оберта зробив вже 1 ампер. Розумієте? А резистор, я ж показав, що я брав багатооборотний. Тому якби робіть висновки, яким чином треба таке робити. Ну, що ж, на цьому, я думаю, відео потрібно завершити. Хоча ні. Зараз. Цього покажу, як світить. Знову ж таки, тут тільки ноутбук лишній. Отак от. Цього, чесно кажу, не провіряю, наскільки хватає. Ну, що точно, так це те, що відключення світла було години дві. Він, ну, не відключився. До речі, ця ємність — це на віддачу. Це не самого акумулятора. На акумуляторі там по-любому більше. Тестує його током 1 ампер. Ну, та й таке.
Ну, це, звісно, не в тему відео, але в кого є селеновий діод, можна зробити отаку от прикольну штуку, якщо він вам не потрібний або згорівший. Ну, все тоді. Всім бажаю здоров'я, до побачення.